Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». Вівторок, 27 травня. Для школярів нині триває досить гаряча пора. Отже, для багатьох з них нині вони складають державну підсумкову атестацію. Всі готуються до зовнішнього незалежного оцінювання. Для дев'ятикласників також державна підсумкова атестація. А ще головне, все-таки таке перед кожним юним українцем постає таке питання: а куди йти вчитися після закінчення навчання в школі? Насправді є кілька порад, куди йти вчитися. Але, по-перше, школярі повинні чітко усвідомити для себе, що у них є, в принципі, два шляхи. Це закінчити школу, піти навчатися після 11 класу до вищого навчального закладу, або закінчити 9 класів і піти вчитися або в технікум, коледж чи ліцей. От, зокрема, про другий аспект ми і розпочинаємо від сьогодні говорити. Профорієнтація. Зокрема, сьогодні вже запросимо до вас до Київського професійного ліцею сфери послуг. Поговоримо про те, яку ж спеціальність можна отримати після 9 класу. Тому, будь ласка, залишайтеся з нами, за мить продовжимо. Отже, Любов Чагаєвська, директор Київського професійного ліцею сфери послуг, сьогодні у нас у студії 223 09 71. Шановні глядачі, ми чекаємо на ваші запитання, можливо, вони у вас виникнуть, і ви теж хочете, щоб ваша дитина цього року після 9 класу вступала. Зокрема, поговоримо про спеціальності, якими можна володіти в наш час. Тому, будь ласка, 223 09 71. Я рада вас бачити, Любов Іванівна. Добрий день.
Доброго дня.
Ваші кілька днів до гарячої пори. Ну, я маю на увазі щодо вступу. Але сьогодні обговоримо, можливо, дійсно нам розкажете, тому що я вперше почула, чесно скажу, що така назва Київський професійний ліцей сфери послуг. Розкажете нам, скажімо, якою спеціальністю можна оволодіти. Протягом нашої розмови, шановні глядачі, на екранах будуть з'являтися дві інформації: інтернет-адреса ліцею і адреса територіальна. Тому, будь ласка, звертайте увагу. Розкажіть нам, будь ласка, трошки історії. Коли ліцей відкрився?
Наш ліцей взагалі в цьому році буде відзначати 70-річчя із моменту його заснування.
О,
Він був створений як школа ФЗУ при Київській швейній фабриці імені Смирнова-Ласточкіна. Потім шляхом реорганізації з 2003 року ми є Київський професійний ліцей сфери послуг.
так.
Готували, у нас була така чітка спеціалізація тільки спеціалістів для швейної галузі.
Ну, зрозуміло, Смірнова, Ласточкіна, ви вже зазначили, то тут логічно, правда? Це вже...
Так. Але враховуючи, що <clears throat> політика нашої держави якось звелась до того, що легка промисловість, на жаль, не дуже розвивалась.
Угу.
Мені дуже приємно, що останнім часом я почала чути, що звертають увагу на легку промисловість. Я надіюсь, що все-таки ця галузь буде підніматися за рахунок наших фахівців, яких ми готуємо, тому що Це так здається, що просто взяв і пошив.
Угу.
Але для того, щоб пошити, це і творча професія, і відповідальна професія, і потребує працездатності великої, і уяви про те, що людина хоче, щоб її одягнути. Про цю професію можна говорити багато, але для цього, щоб дійсно підготувати кваліфікованого робітника, потрібно вчитися.
Любов Іванівна, ви вже скільки часу є директором ліцею?
Ну, вже майже 20 років.
Я чому так запитую? Я відчуваю, що ви так з любов'ю говорите. Не просто, знаєте, як ну, виконуєте обов'язки, тому що це моя робота і все. А так ніби це ваш, ну, другий дім, можливо, якщо можна так сказати. Тобто відчувається.
Да. А взагалі в цьому навчальному закладі я більше 25 років працюю, але починала, до речі, з фабрики Смирнова-Ласточкіна.
Угу. Угу. <laughs> То ваше, то я зрозумію вам.
<laughs> Так. Але <clears throat> виходячи з потреб ринку праці, ми почали вивчати ринок праці і прийшли до того, що в місті Києві і прилягаючих місцях необхідно не тільки швейники, а й професії, які потребують дійсно, щоб ми були країною європейською.
Угу. Угу.
Тому ми
А ви зараз там розкажете, і ми ще покажемо такий у вас проспект, зробили ви такий яскравий. У нас є додзвонювач, кажіть, і далі продовжуємо. Прошу, ви в ефірі.
Так, шановні, мене цікавить два аспекти. Чи є у вас відповідні домовленості, який відсоток ваших випускників має можливість одразу отримати місце роботи? Це перше. І чи є у вас міжнародні контакти з іншими подібними вузами за кордоном? Чи я маю на увазі учбовими закладами?
Так, 80, так, 82% випускників наших випускників працевлаштовуються.
Давайте з першого, так.
У нас є домовленості з роботодавцями, зараз це називаються соціальними партнерами, де учні наші проходять практику і при бажанні залишаються там. Якщо вони не бажають там залишатися, шукають самі місце роботи, ми їм надаємо ще коло роботодавців, які готові взяти наших працівників. Значить, з навчальними закладами міста Києва в нас є домовленості, за кордоном ми не працюємо.
Ну, я теж не... Дякую за запитання, але за кордоном немає сенсу, я так розумію. Треба тут працювати, треба залишатися.
Наш ринок потрібно забезпечувати, звичайно.
Так, зараз хочу це показати якраз, зокрема, ну, такі проспекти зробили, це цьогорічний вже, я так розумію, так?
Так.
Новий проспект, на якому зазначено, де знаходиться, які професії. І насправді, от мені дуже сподобалося, хочу одразу зауважити, що входить трудовий стаж навчання. Це важливо, насправді, для багатьох. А ви мені тепер скажіть, можна вступати як після 9 класу, так після 11-го?
Так, ми приймаємо як на базі 9 класів, на всі спеціальності.
Угу. На всі спеціальності? Так.
У нас є програми спеціально розроблені, вони паралельно ще отримують середню освіту, повну загальну середню.
Угу. Якщо на базі 9 класу, це скільки треба буде вчитися в ліцеї?
3 роки.
3 роки. А якщо на базі 11-го?
Півтора.
1,5 роки.
Так, півтора.
І дитина, ну, людина, учень отримує спеціалізацію.
Так.
Так, коли починається так звана вступна кампанія саме до ліцеїв у вас?
Ну, в принципі, у нас вже навіть є декілька документів, які здали випускники попередніх років. Свого часу вони не визначились, можливо, якось змінились обставини, то вже приймаємо.
Так. Угу.
А офіційно наша комісія приймальна працює з 1 червня, де буде спеціально сидіти.
А, тобто ті, хто цього року завершив, вони ще в них триває державна підсумкова атестація у 9 класі, 11 класи ще там або визначаються, і зрозуміло, в них теж ще державна підсумкова атестація.
Так.
І я так розумію, вже з липня у вас така пора більш активна знову розпочнеться, як у всіх, в принципі, традиційно.
Так.
Ой, до речі, нагадую, що вступна кампанія цьогорічна до вищих навчальних закладів розпочинається не 1 липня, як було, а 11 липня. Це відбувається в зв'язку, і таке рішення Міністерства освіти, науки, молоді, спорту нашої держави України прийняли в зв'язку з подіями на Донбасі. Тому, будь ласка, звертаю на це увагу. Трошки більше буде часу у випускників щодо розміркувань і роздумів після зовнішнього незалежного оцінювання з приводу того, куди ж подавати документи. Ми ще запросимо напередодні вступної кампанії, обговоримо ці важливі моменти, тому спостерігайте за ефірами. Скажіть, після того, як завершиться навчання, хтось 3 роки, хтось 1,5 роки, відповідно до того, що ви зазначили, чим тут в цьому питанні, чи є така можливість у ваших учнів, які у вас завершують, чи є якісь домовленості з вищими навчальними закладами?
Так.
Для того, щоб вони якимось чином, ну, автоматично, зрозуміло, ні, але все одно, якимось чином вступили далі.
Так. Так, наші випускники, закінчуючи наш навчальний заклад, у нас є домовленості з нашими коледжами, вони йдуть на скорочену програму навчання, тобто не вчаться, наприклад, там в коледжі торгово-економічному чи там легкої промисловості. Вони не вчаться 2-2,5 роки, а навчаються рік, отримують молодшого спеціаліста і потім йдуть на 3 роки вже на третій курс торгово-економічний університет, університет технології дизайну одягу.
Угу. В інститут. Угу.
Тобто скорочується час, і це дає можливість, коли людина, пройшовши підготовку з робітничої професії, вона розуміє, чи це її доля, чи це не її. І далі вона може змінити свій напрямок праці, тому що ви розумієте, коли в 15-16 років тут більше батьки, мабуть, впливають на вибір дитини, а дитина сама хоче щось інше.
Угу. Угу.
Бувають навпаки випадки, коли дитина от хоче вивчитися, потім проходить час, вона бачить, що це не її, потрібно щось перенавчитися і так далі.
Тут зазначено, що учні забезпечуються стипендією, але я так розумію, ті, хто гарно вчиться.
Так. Ну, коли учні вступають до навчального закладу, то, звичайно, їм всім призначається стипендія.
<laughs> Чи всі? Угу. Угу.
Ми приймаємо ще сиріт, дітей соціально незахищених, у них стипендія підвищена, а ці, що поступають зразу, перший семестр всім без винятку виплачується стипендія.
Угу. Угу.
Потім перший семестровий контроль знань, і коли закінчиться перший семестр, вже потім за підсумками навчання в першому семестрі. У кого підвищена стипендія, а хто з якихось причин не атестований, якщо без поважних причин, то наступний семестр вже буде без стипендій.
А, ну це важливо, таке заохочення, мотивація. Є додзвонювач, кажіть, ви в ефірі.
Да, здравствуйте. Вы знаете, ваша дочь меня заинтриговала. Мне уже за 30, я тоже бы хотел учиться на стационаре в вашем учебном заведении. И скажите, для таких, как я, будет набираться отдельная группа или мы будем вместе сидеть с выпускниками девятых классов за партой?
Так, зрозуміло, зрозуміло.
Ну, мабуть, в такому віці в групу дев'ятикласників, яким по 15-16 років, ми не будемо формувати, але у нас, окрім таких груп учнівські, от зараз у нас через центр зайнятості проходить підготовка слухачів, там скорочена програма, але там дається тільки одна професія, враховуючи, що всі професії у нас інтегровані, щоб більше було можливості у випускника навчального закладу примінити свої знання, уміння і навички.
Угу. Угу.
Тому
Слухайте, давайте ж скажемо, то ми так, я забула, це ми знаємо з вами, які спеціальності. Ми зазначили про швачку, насправді це вже по-іншому. І у вас, скажіть, шість спеціалізацій, навіть більше.
так,
Так, на кого можна вчитися?
у нас можна вчитися на адміністратора, продавця непродовольчих товарів, адміністратор, ні, продавець непродовольчих товарів, касир торговельного залу, касир у банку, оператор комп'ютерного набору і конторський службовець, обліковець реєстрації бухгалтерських даних.
Так. Так. Ну і кравець-закрійник, це те, що про ми з вами.
І кравець-закрійник – це так, та професія, з якої починався наш навчальний заклад.
Ну, слухайте, так у вас насправді багато професій, і от те, що ми говорили, і касир у банку, зараз, до речі, є потреба в цих спеціалізаціях.
Так, ми співпрацюємо з банками.
Ви так співпрацюєте, тобто навіть якщо можна і практику вони якусь проходять, так, підготовчу таку, чи обов'язково, так?
Так, наші випускники. Ну, практику обов'язково. У нас по навчальним програмам передбачено проходження виробничої практики на робочих місцях по тих професіях, по яких ми готуємо.
Угу. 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 Є ще додзвонювач, кажіть, ви в ефірі.
Пани Татьяна, хочу спросить. У меня есть родственница, девочка, заканчивает школу 9 класс, но село Новопетровцы, вот Вышгородский район. У нее мама умерла 4 года назад. Чем можно ей помочь? Может ли она поступить или какие-то льготы?
Так, я говорила, що у нас навчаються учні, які соціально незахищені, будемо говорити, з якихось сімейних обставин попали в такі скрутні умови, як неповна там сім'я, то ми допомагаємо.
Да, будь ласка, ви ж. Угу.
Для них, до речі, державою передбачено дуже великі пільги відносно того, що в них підвищена стипендія, їм виділяються кошти. Це ті учні, які мають статус сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування.
Угу.
Значить, на харчування виділяються кошти, обмундирування, обмундирування таке слово трошечки, тобто на придбання предметів першої необхідності.
Угу. Ну, нічого таке. Те, що треба, то.
Так, тобто, так.
І зручно їхати, до речі. Ну, от якщо дійсно вам така потреба є, і вам інформацію треба передати. З Вишгородського району багато ходить транспорту одразу на Поділ.
І у нас учні учаться, так.
Це Контрактова площа, адреса, вона періодично з'являється на екранах, ви теж занотуйте. В принципі, звертайте увагу, якщо дійсно дівчинці є необхідність, підходьте і якраз що тільки закінчують, напевно, що теж якісь екзамени, ще іспити складають, державна підсумкова атестація.
Та підходьте, підходьте.
Якщо ще є додзвонювачі, раді будемо почути. Скажіть, ну навіть на світлинах одного хлопчину бачу, але хлопчики йдуть вчитися?
Так, у нас є хлопчики, бачите, там у нас і танцюють хлопчики.
Є, так? Та танцюють бачу, а те, що вчаться, бо то гуртки, зараз про це теж поговоримо.
<laughs> Що ми чогось. Так, значить, у нас десь біля 30% сьогодні хлопців навчаються.
Вчаться? Угу. Є таке, так?
Даже на професію кравець-закрійник, то теж у цьому році у нас 3 хлопчики випускаються.
Угу. Угу. Випускаються, так?
Угу.
А, я так розумію, що намагаєтеся якось вносити цікавого, позитивного для дітей, щоб вони не тільки вчилися, а й ще й брали участь так в різносторонньому плані. Знаю, що у вас є певні гуртки. Що це за гуртки? І чи всі можуть учні, які вчаться, можуть взяти участь і проходити ще якісь навчання у цих гуртках?
Звичайно, <clears throat> потрібно займати молодь не тільки навчанням, а й щось привносити в їхній такий загальний розвиток, культурний, освітній.
Угу.
То у нас працюють гуртки. Якщо дитина має талант співати, то в нас працює вокальний колектив. Якщо хоче навчитися танцювати, то у нас працює танцювальний колектив. Ми з наших учнів формуємо ці колективи, і вони з радістю ходять, займаються, приймають участь у різних заходах, в концертах, які в нас проходять в ліцеї, в різних заходах, які проводяться на рівні району, міста. Ми там активні учасники.
От театр моду у вас є, то це що, вже ваші учні, вони презентують те, що пошили?
Це наші швейники, вони виготовляють одяг самі на себе і самі його демонструють.
Так.
Або якщо хтось, ну, знаєте, не всі можуть вийти на сцену, потрібно ще перебороти себе, щоб вийти на сцену, їм простіше пошити, то отака група дітей, яка Хоче себе показати. Я вам скажу, ці учні, які приймають участь у гуртках, вони під кінець навчання, ну, розкриваються, так, знаєте, таланти.
Так?
Так, вони більш розкуто себе почувають, і це їм дає можливість навіть потім при працевлаштуванні себе вільніше презентувати для того, щоб роботодавець зміг зрозуміти, що це не тільки просто фахівець, а це ще обізнана людина, культурно розвинута.
Скажіть, будь ласка, а приїжджі можуть вступати? Ну тоді їм треба якимось чином з житлом вирішувати питання, я так розумію.
Ну, приїжджі теж у нас навчаються.
Угу.
Дехто приїжджає, там у родичів зупиняється, деяким ми допомагаємо трошки з проживанням.
Угу.
Так що, якщо є бажаючі, згідно законодавства, ми не можемо відмовити громадянам із інших місць. Але основний контингент – це Київ і Київська область, які доїжджають.
Ну, це логічно, це зрозуміло більш-менш, бо, в принципі, я подивилася так мережу, якщо говорити про орієнтацію, то зараз в кожному обласному центрі достатньо велика кількість, тому що те, про що ви раніше на початку нашої розмови говорили, що певний час якось про профорієнтацію не говорили взагалі, ніби нас нічого, ну так ще люди чули, хто там шукав.
Так.
Насправді у нас такий перелік, я сама була здивована, я коли вашу назву прочитала, для мене думаю, так, треба подивитися, зайти на сайт, до речі, гарний сайт у вас, одразу хочу сказати.
Угу. Так, дякую.
Не в багатьох, навіть не у всіх вищих навчальних закладів є сайт, а ви так в цьому питанні працюєте, я так розумію.
Працюємо, пропагандуємо. Я вам скажу, що чомусь, ну, мабуть, недостатньо засоби масової інформації приділяють увагу рекламі робітничих професій, тому що професійно-технічні навчальні заклади, в принципі, вони готують людей робітничих професій, а без, ну так, їмо хліб, не задумуємося, хто його пече, носимо одяг, не задумуємося, хто його шиє, приходимо в касу, платимо там комунальні послуги, таке інше, робимо, перераховуємо якісь кошти кудись і не задумуємося, що з тієї сторони сидить людина, яка знає, як це зробити, щоб ви не затримували час і так далі.
Угу. Угу. Угу.
А роботодавець, він свого часу своєчасно сплачує податки, за рахунок яких ми фактично живемо, тому що ми фінансуємося з державного бюджету. Тому всіх фахівців потрібно готувати, щоб ми були країною європейською, країною культурною, розвинутою, і щоб не соромно було.
Так, вам сьогодні дякую. А вам, шановні глядачі, нагадую, що Любов Чугаєвська, директор Київського професійного ліцею сфери послуг, була гостем нашої студії третього блоку. Завтра у третьому блоці продовжимо говорити про профорієнтацію. Будемо робити це протягом тижня у третьому блоці. Тому зараз не буду говорити, що це буде за ліцей, але це буде знову ж таки цікаво. Тому, будь ласка, спостерігайте.
Якщо є необхідність дізнатися ще координати Київського професійного ліцею сфери послуг, після ефіру нам телефонуйте. Ну, а ми, можливо, завтра вам в ефірі нагадаю. Тому прошу, чекаємо. На сьогодні програма «Громадська приймальня» каже вам до зустрічі, до побачення. Ми консультуємо, ви ж робите правильний вибір. Нехай щастить. Завтра побачимося о 13:20 і долучайтеся до нас у прямому ефірі. Сьогодні ж о 16:10 моя колега Лідія Нарічук буде освітлювати і аналізувати ситуацію поточну, що нині відбувається післявиборний період. У нас з вами триває такий постфактум, а що ж далі? Тому, будь ласка, о 16:10 долучайтеся до прямого ефіру. Телефон незмінний 223 09 71. Вам же кажу до побачення, до зустрічі, нехай щастить.